Добрий день, дорогі малята і шановні батьки! Відгадайте загадку. Приміщення ошатне та святкове. На сцені актори грають чудово. Показують тут нам вистави. Пізнали назву цієї зали? Так, малята, це театр. Театр – це мистецтво та великі красиві будівлі, де виступають артисти. В Україні багато чудових театрів. Це театри опери і балету, театри ляльок, музично-драматичні театри. В театрі центральне місце займає сцена. Вона прикрашена декораціями. Виставу супроводжує музика, яку виконують музиканти. Це оркестр. Відвідувачів театру, тих, хто дивиться виставу, називають глядачами. Сьогодні ми з вами розглянемо деякі види театру. Один з видів театру – балет, де актори розповідають історію і висловлюють свої почуття за допомогою танцю. А це оперний театр. В оперній виставі актори майже увесь час співають. Вистава у театрі пантоміми проводиться за допомогою міміки, жестів і пластики. Буває ще театр маріонеток. Це ляльки ніби рухаються самі. Аж ні, це люди смикають за ніточки мотузки, і ляльки оживають. Театр, у якому головні герої ляльки, це ляльковий театр. А це тіньовий театр. Герої в такому театрі зображені у вигляді силуетів. Вистави показують талановиті артисти. Це може бути не лише дорослі, а й діти. В нашій групі також є декілька видів театру. Це магнітний театр, настільний театр, пальчиковий театр, театр на прищіпках, театр масок. Звичайно ж, є ляльковий театр і тіньовий.
Є театр на паличках і ложках. Малята, а в нашому Запоріжжі на острові Хортиця є незвичайний театр, кінний театр «Запорозькі козаки». Діти, ми з вами познайомилися з різними видами театру, дізналися багато цікавого про театр. Створіть і ви свій театр вдома. Пограйте з рідними або друзями. До побачення, до нової зустрічі!